Соборність – це єдність усіх українців, де б вони не жили.
Україна сильна, коли її народ об'єднаний.
Соборність – це наша спільна любов до рідної землі.
День Соборності нагадує нам, що ми одна велика родина.
Єдина Україна – це мир, сила і щастя.
У єдності наша перемога та майбутнє.
Соборність – це коли всі області України разом створюють нашу державу.
Ми різні, але нас об'єднали спільна мова, культура і традиції.
Соборність – це повага до кожного українця.
Коли ми разом, ми можемо подолати будь-які труднощі.
Соборність – це символ дружби та братерства між людьми.
Єдина Україна – це наша мрія і гордість.
Соборність України – це мир і злагода між людьми.
День Соборності – це свято миру, єдності та віри в майбутнє.